Росія грубо порушує суверенітет і територіальну цілісність України, говорить про мир, а продовжує розпалювати війну, прозвучало на екстреному засіданні Ради безпеки ООН дванадцятого листопада.
Ukraine's independence, sovereignty and territorial integrity, and a serious blow to peace, security and stability across the entire region and well beyond.
Тоді як Україна дотримується домовленостей про припинення вогню, підтримувані Росією сепаратисти користуються можливістю для озброєння і захоплення нових територій.
For months we have watched countless violations of Ukraine's unity and territorial integrity.
Це видно, якщо співставити дві карти ер ен бе о за п'яте вересня, дня підписання Мінських домовленостей, і тринадцятого листопада. Під виглядом гуманітарних конвоїв Росія переправила на територію так званих Де Ен Ер Ел Ен Ер все, що необхідно для наступу. Лише за офіційною інформацією ер ен бе о, росіяни за останній тиждень перекинули на Донбас вісімдесят сім танків Т шістдесят чотири та чотири Т сімдесят два, близько шістдесяти одиниць бронетехніки та ста одиниць артилерії, сімнадцять градів разом із великою кількістю камазів з боєприпасами. Напруга на Донбасі зростає щогодини. Інтенсивність обстрілів українських позицій збільшилась у рази. Треба готуватися до війни, каже міністр оборони України.
Ми спостерігаємо і знаємо про нарощування зусиль з боку е, терористичних угрупувань, а також з боку Російської Федерації. І, звичайно, що очікуємо непередбачених дій з їх боку. Яким чином реагувати на передбаченість е, в їх дії? Тільки я бачу це головним завданням – готуватися до ведення бойових дій.
Група «Інформаційний спротив» стверджує, наразі на території, яку контролюють сепаратисти, створено чотири ударні групи – Луганська, Горлівсько-Донецька, Волновасько-Тельманівська і Новоазовська. Вони складаються з п'ятнадцяти тисяч російських найманців та військовослужбовців і дванадцяти тисяч бойовиків.
Передислокація військової техніки та російських найманців до лінії фронту триває. Сили АТО готуються до адекватних дій за будь-якого розвитку подій.
Є небезпека атаки із моря, вважають в ес бе у, як один із варіантів пробиття через Маріуполь сухопутного шляху в окупований Крим.
Росіяни мінують акваторію Маріуполя сьогодні для того, щоб заблокувати місто з моря.
Разом з тим, Росія підтягнула до кордонів із Україною оперативно-тактичні ракетні комплекси «Іскандер», дальність ураження до п'ятисот кілометрів.